Колеги, партнери, дорогі гості.
Dear guests, friends, colleagues, and trainers.
Ми раді вас вітати на підсумковій міжнародній науково-практичній конференції в рамках проєкту «Міжнародне молодіжне спортивне партнерство». Реалізація проєкту стала можливою завдяки участі трьох партнерів з української сторони. Це партнер 1 Ужгородський національний університет, партнер 2 Асоціація туристичних підприємств Закарпатської області і партнер 3 Асоціація розвитку спорту, культури і туризму. Завдяки цьому проєкту ми отримали нових друзів, нові можливості. Студенти пізнавали європейський досвід, а також нові види спорту. Наше партнерство було започатковано ще у 2013 році, але вдалося договір офіційно підписати 15 січня 2016 року, і це була офіційна дата стартування проєкту. Протягом року перебігу проєкту було проведено 5 студентських таборів з різних видів спорту. Сьогодні ми підводимо підсумки підсумковою міжнародною науково-практичною конференцією в рамках реалізації цієї угоди. І після конференції ми всі дружньо від'їжджаємо на шостий студентський табір з гірських лиж, все, що заплановано в рамках проєкту. Можу сказати, що проєкт був успішний, всі завдання, які поставлені, реалізовані. Які дати, план заходів, як було визначено, там символічна, можна, мабуть, була дата 22 січня, прямо на акт соборності, на День Соборності України. Як ми визначили дати, так ми від жодної дати протягом проєкту не відхилилися. Так що все йде за планом.
Проект «Молодіжне спортивне партнерство» без сумніву належить до найбільш успішних у нашому університеті, оскільки він зумів поєднати молодь, студентську молодь нашого університету і вищих навчальних закладів в Кошицях. Було проведено багато практичних заходів на території Закарпатської області України та сусідніх країн Словаччини, в результаті яких 32 студентів з одного боку зуміли вивчити нові види спорту, що дуже важливо і для нашого університету, і для наших партнерів. А основне розвинути контакти між молоддю, що буде сприяти їх подальшій кар'єрі і взагалі у добросусідстві між нашими країнами. Чим більше є таких проєктів, тим краще є для наших університетів, які починають працювати як партнери у багатьох сферах.